Всім привіт! Я радий бачити вас на своєму каналі. І ми сьогодні, як завжди, говоримо про курей. Але перш ніж почати <clears throat> говорити про курей, я хочу привітати всіх із Новим роком. Перш за все, всіх українців з Новим роком, з дві тисячі двадцять четвертим. Побажати всім здоров'я, щастя і того, чого, я думаю, бажають в цьому році у всіх сім'ях, всіх колективах, всіх спільнотах. Це миру. Миру, щоб ця вся дурня закінчилася і щоб наша була перемога. Я цього всім бажаю, всім і собі. Зараз розкажу такий, ну, перш ніж почати до основної теми, розкажу, ну, не знаю, подію, не подію із мого життя. Е, в мене людина замовила яйця. Ну, не знати, ну, не така вже подія, там для інкубаційні яйця. Але подія в тому, що вона з Донецької області. От уявіть, двадцять кілометрів, ну, плюс-мінус там, до лінії фронту. Весь час вибухи, вдень і вночі все здригається від, від цього. Лінія фронту поруч, людина інкубує яйця, вирощує курчат, вирощує курей. Я взагалі був вражений цим. Я хочу сказати, що українці, ви неймовірні. Ви неймовірні, ви непереможні. Я, я захоплений, я вражений і захоплений цим. Людин, поруч вибухи, людина інкубує яйця. Ну, вона ще їх не інкубує, я тільки сьогодні відправив, але, але буде інкубувати, і це моє захоплення, велике захоплення. І я пишаюся, що належу до цього народу, до українців. Ну, це було таке ліричний, ліричний відступ. А розповідати буду про таке. Сьогоднішня тема ролика буде називатися «Результати». Тобто, Ну, я щось таке розказую в тому чи іншому ролику, спочатку теоретично базу, потім показую це на практиці. Ну, а сьогодні хочу показати результати того, що я, про що розповідав раніше. Значить, було три ролика, хто не дивився. Один був про попонки, інший був про те, як звести в одну групу курчат декілька виводків. І ще один ролик був, як розгуляти квочку. Я це все розказував теоретично, я це показував на практиці. Сьогодні я буду показувати результати для того, щоб ну, не просто так от розказати, знаєте, як іноді буває в інтернеті, там показують, от як щеплювати дерева. Да? Е, показали, як їх щеплювати, але не показали, чи вони прийнялися. Тобто, наскільки дієвий цей метод. Ну, щоб не було так, що я чисто теоретик і просто розказую, як це робити, а чи є результат. Я буду сьогодні показувати результат. Ну, не перемикайтеся, будемо дивитися. Короткий зміст попередньої серії. Значить, наближалася осінь, а в деяких курок <clears throat> в мене були ознаки канібалізму, вискубані спини, ну просто голі. Я, а наближалися морози і холод. Я купив попонки, одягнув їх на тих курей, яких були вискубані спини. Ну, з метою, щоб спини заросли пером. Пройшло десь місяць, <clears throat> може сорок днів приблизно. Я попонки вже зняв, тому що спини заросли. І зараз попробуємо знайти курок, в яких були голі спини. Ну, кому цікаво, може передивитися попередній ролик, в яких було. Я не настільки хороший монтажер, щоб сюди е, вмонтовувати як до і після. От, просто вам покажу цих курок. Вон там в кутку ось одна. Це єдине, що хвіст в неї не відріс поки що. Спина заросла повністю.
Так, де вона? От вона. Ну, видно, повністю заросла спина. Голуба ось друга. Повністю, ну, в неї менше було пошкодження, але було там ближче до хвоста, повністю заросло. І третя, третя ось ця. Третя ця. Повністю заросла спина. Тепер в мене в стаді немає, зараз я її зменшу, немає жодної курки чи півня із вирваним хвостом, вискубаною спиною або ще щось таке, тобто з ознаками канібалізму. Метод працює, тому рекомендую. Ну, якщо хто хоче, звісно, якщо кому, у кого теж є такі проблеми і він хоче якось з ними поборотися. Бачимо, що всі кури з хвостами. Друга серія результатів. Завдання було об'єднати в одну групу три виводка курчат. Показую результат. Тут близько тридцяти курчат. Ну, більше я сюди не буду вже пакувати. Хоча є ще один вже менший виводок. Ну, достатньо. Це тут в кастрюльці Пророщена пшениця і варене яйця. Ну, вареного яйця не так багато, це просто, щоб вони, скажімо, поласували, це не, не те, щоб вони наїлися. Таким чином можна зробити із диких, ну, може, хто дивився той ролик, курчата такі були дикуваті. От. Із диких курчат можна зробити ось таких, які будуть просто бігти до вас, побачивши кастрюлю. Метод працює. Рекомендую, можете користуватися. Тут я вже виявив одного півника з кривими пальцями, ну, продивився. Ну, тепер вже я їх не буду варити курям, а от він. От, тепер вже піде в їжу людям. Ну, хай поки живе. Чуть-чуть пізніше я його теж приберу. Так, а ну попробуємо світло включити тут. О, отак добре. Третя серія відео. Попередніх двох я зробив один ролик, як виявити квочку в своєму господарстві. В другому ролику, як її розгуляти.
Ну, тепер показую результат. Ну, у мене тут до тієї квочки прибавилося ще дві. Тому що, ну, хто тримає маленьких курей, то він знає, що вони особливо схильні до насижування. Навіть незалежно від породи, в принципі, майже всі породи, крім, мабуть, сібрайта. Ну, от, і так, майже всі породи схильні до насижування. Ну і мої не виключення. Теж схильні до насижування. Ну, що ми тут бачимо? Квочка не сидить, квочки не сидять. Більше того, вони, дві з них стало вже нестися. Ну, це я показати не можу, це я просто озвучую на словах. Ну, то, що вони сидять, то це помітно, вони там щось займаються своїми справами. От, тому метод робочий, хто хоче, може користуватися. А на цьому пока. Всім і успіхів у птахівництві.